Добрий день, шановні колеги. В першу чергу я хотів би подякувати організаторам чудового сьогоднішнього заходу. Те, що запросили з однієї сторони, і з другої сторони, що організували такий серйозний масштабний збір і обговорення таких, ну, надзвичайно болючих і серйозних питань, які стосуються і класичних питань, і проблем сьогодення, які пов'язані з війною, із питаннями, що робити, от, і як, і так далі. Я спробую висказати декілька таких позицій, які ми опрацьовуємо в нашій компанії, якраз безпосередньо з групою Олександра Георгійовича стосовно інноваційних технологій в сфері, в тому числі і в сфері даних питань, які ми сьогодні порушили. І так, я хотів би зупинити вашу увагу на використання деяких інноваційних агротехнологій, які пов'язані із забезпеченням сталого розвитку нашої країни і вплив, точніше, виправлення тих ряду порушень, які можуть виникнути чи виникають в результаті порушення різних біогеохімічних циклів. А можна попросити цю указочку? Дякую. Ну, я не буду витрачати час на <clears throat> загальну характеристику, що таке біогеохімічні цикли, але я хотів би сказати лише одну річ про те, що ми сьогодні говоримо про сталий розвиток, про циркулярну економіку. Да, на самому ділі природа все це давним-давно застосувала, і це є основою нашої життєдіяльності, яка висказана класиками багато років тому назад. От, але також хотів би звернути ще на один момент, що, в принципі, антропогенна діяльність людини, вона якраз і показує те, що, на превеликий жаль, при такому не то що невмілому, а начебто простому відношенню до цих питань, показує те, що, ну, людина ніяк не вписується своєю життєдіяльністю просто так в ці біогеохімічні цикли. Хіба що тільки як матеріал, який потрапляє потім в вигляді біологічної форми туди, куди є, і тоді вписується, але все рівно накопичує багато чого в своєму організмі. І так, <clears throat> також хотів звернути увагу, що на відміну від сонячної енергії, органічні речовини, яких нараховуються в нашій системі порядка 90 елементів, і 40 із яких є максимально важливими для життєдіяльності всієї біоти на планеті, то органічні речовини, вони обмежені, в принципі, самою системою біосфери, тобто повітря, ґрунт, вода. От, і знаходяться вони всі от в цьому, так сказати, контакті доступу.
І кожен із цих елементів, він із цих 40 елементів, із 90, які є критичними, по суті, для забезпечення цих біогеохімічних циклів і взагалі життєдіяльності, нормального життя, вони являються надзвичайно важливими. І взаємодія їх один з одним в єдину систему якраз і забезпечує якість того життя чи того процесу, про який ми говоримо чи про який ми турбуємося. От, тому я згадав закон Лібіха з загальної екології, про те, що він говорить, що закон мінімуму або закон Лібіха, да, що якщо в багатофакторній системі хоча б один фактор, який є саме мінімальним, але він страждає, він знаходиться в якійсь критичній концентрації чи стані, то в кінці кінців ця, яка б не була складна і велика система, вона все рівно прийде до упадку, питання тільки коли. Чим більше цей фактор, тим швидше це відбудеться. Чим менше цей фактор, тим, ну, трошки є час повпливати на цю штуку. Стратегічні проблеми нашого сьогодення. Ну, зрозуміло, дефіцит питної води. І, на жаль, ну, сьогодні ми маємо агресію, ну, не хочу характеризувати орків, але, напевно, на превеликий жаль, все рівно конфлікти, які будуть виникати на планеті, вони будуть виникати в першу чергу із-за дефіциту питної води. Друге – це зниження рівню гумусу в ґрунті і зменшення приросту біомаси та катастрофічні кліматичні зміни практично в багатьох чи практично в усіх точках нашого світу. Чому? Тут вже багато доповідачів сьогодні говорили про ті зміни, які відбуваються. Я хотів би звернути вашу увагу на от таку статистику, яка, на превеликий жаль, є. Тільки викиди мінеральних кислот в ґрунт, річки і в океани, і в повітря кожен рік складають от ці цифри, які є. Ну, там, наприклад, нафтова промисловість – це 1,5 мільярда тонн сірчаної кислоти, 300 мільйонів тонн це при спалюванні, промисловість півмільярда, сільське господарство 100 мільярдів. От. І <clears throat> про що ми говоримо? Коли ми говоримо про зсув чи вплив, коли ми говоримо про зелені технології, про викопні корисні копалини, ось тільки ці компоненти, які являються сильними кислотами, які не метаболізуються так просто і легко в цих біогеохімічних циклах, от, вони приносять додаткову складову в загальну біоту нашої планети. До чого це призводить? Подивіться, будь ласка, от таку схему, яку я спробував представити. Якщо ми візьмемо, для прикладу, води Світового океану. Що таке Світовий океан? Це 70% поверхні нашої планети.
І вода є чудовим розчинником, тому що все живе знаходиться в водному середовищі. Так? Що розчиняє в першу чергу води Світового океану? Це гази. Це кисень, це вуглекислий газ і інші гази, але в першу чергу це СО2 і кисень. Ми знаємо, що при підвищенні температури розчинність газів зменшується. Ми це бачимо чудово, коли вода закипає, вона починає булькати. Це якраз відбувається дегазація, тобто гази, які були розчинені, вони виходять із цієї води. При підвищенні температури навколишнього середовища, коли якісь скептики чи оптимісти незрозуміло якого характеру кажуть, що та нічого страшного, ми можемо там почекати, можемо боротися якось потихеньку з цим ділом. Ми можемо боротися тільки до того часу, поки природа нам дає можливість над нею ще познущатися. Коли ці зміни перейдуть в запредельний або в безпредельний стан, то води Світового океану почнуть потихеньку кипіти, СО2 почне підніматись на поверхню, тим самим рівень парникових газів збільшиться ще більше, це призведе ще до більшого підвищення температури, це ще підніметь, і таким чином океан почне кипіти, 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 70% поверхні, ми розуміємо, до чого це призведе. І якщо порівняти ті ризики і ті проблеми, які можуть виникнути в результаті, ну, наприклад, викиду там сільського господарства, фабрик, і 70% поверхні планети, ну, зрозуміло, що це, ну, така мишина гра трошки. Ось тут криється дьявол реальний. А тепер давайте візьмемо закислення. Ну, ми сьогодні всі говоримо про те, що ґрунти закислюються, їх треба розкислювати, якщо брати ґрунти. Вода те ж саме, там, повітря. Закислення середовища, і тут теж, бачите, там 26%, там 270, там 100, через 70 років, це апроксимація така. До чого вона призведе? Вона призведе ще до більшої катастрофи. Почнуть розчинятись корали. От, почнуть всі вапняки, які є, вони почнуть переходити знову ж таки в розчинятись. Що вони будуть робити? Вони будуть знову виділяти СО2 в колосальній кількості. Тому питання робити чи не робити, ну, воно реально просто не стоїть. У нас просто іншого вибору нема. Тепер я хотів би звернути вашу увагу ще на один момент, який ми назвали як ацидоз природи. Подивіться, будь ласка, не знаю хто, потусторонні сили, природа, там, якісь інопланетяни, але хтось заховав в землю величезну кількість корисних копалин, які ми активно використовуємо протягом тривалого часу. Вугілля, нафта, газ і так далі. Тобто всі викопні копалини. Але якщо подивитись на ці викопні копалини з хімічної точки зору, це все відновлені форми. З хімічної точки зору це відновлені форми. Коли ми їх достаємо, що ми робимо? Ми їх спалюємо. Ми переводимо їх, ми окислюємо. Ми окислюємо, ми утворюємо, ми переводимо в відновлення в Окислені форми. Ну, моя така думка, я не знаю, це все життя наше полягає в співвідношенні і боротьбі окислених і відновлених форм. Перемагає завжди кислота. От поки є плюси, так сказати, організм живе. Як тільки мінус переміг, життя закінчилось. Закінчиться він лізисом, да, теж окислення, теж закислення і перехід всі ці речі. Тобто, викопуючи більше і більше викопних оцих копалин, відновлених форм, ми тим більше закислюємо навколишнє середовище і призводимо до тих проблем, які ми маємо на сьогоднішній день. Міжнародна реакція, яка на сьогоднішній день є. Подивіться, будь ласка, от Макрон буквально в вересні місяці сказав, що Франція відмовляється від викопного опалення, переходить на теплові насоси, водень, електрику вітряну, теплову, там, і так далі, і так далі. Тобто Франція запускає надзвичайно серйозний проєкт, по який вони назвали екологічне планування. От, і вони хочуть до 30-го року зменшити на 55% викиди парникових газів, порівнюючи з станом на сьогоднішній день. Америка також підтвердила свій намір, тому що Америка і Росія в цьому плані зачасту грали в цю гру, що ми то не входимо, нас це не цікаво. Чому? Тому що найбільше виробники, відповідно, найбільше забруднювачі. Ну, я про США маю на увазі, в першу чергу. Також Байден підтвердив намір, що до 30-го року вони хочуть на 50-52% зменшити викиди, порівнюючи з 2005 роком. Якщо ми цього не зробимо, то, точніше, якщо ми почнемо робити це до 35-го року, то тільки до 2100 року наш клімат має якось стабілізуватися. Ми будемо мати менше тих проблем, які шторми, торнадо, наводнення, там, засухи і так далі, і так далі. Але все рівно він вже не прийде в цей такий же стан, який він був, там, наприклад, 300 років тому назад. Ну, якщо ми цього не зробимо, то, ну, те, що вже говорили. Наше сьогодення сьогодні. На 26% у нас зменшилось сільськогосподарські угіддя. Зрозуміло, про ці питання я не буду говорити. Владислав дуже гарно по цьому питанню сьогодні сказав. Які підходи, які ми плануємо по цьому ділу розглянути? Ну, розмінування зрозуміло, біологічний агрохімічний моніторинг must have, вирівнювання ґрунтового покрову також, це зрозуміло. Натуралізація надто складних ділянок також, Владислав говорив по цьому ділу, тобто повернути природі, не чіпати і подивитися, що воно буде. Так сказати, хай, ну, спробувати, щоб воно якось вирівнялося само.
Хоча це не дуже просто, але тут є один дуже серйозний момент, я хотів би на який звернути увагу. Ми колись мали дуже серйозний проект з EPA стосовно утилізації і фіторемедіації, і взагалі відновлення ґрунтів, які були вражені хімічними складами. Так от, території, які тривалий час не використовувалися, аборигенна ґрунтова мікрофлора, яка там розвилась, вона адаптувалась до цих високих концентрацій цих пестицидів і агрохімікатів. Оці культури можна брати потім мікроорганізми, брати потім селективно виділяти, проводити їх, вганяти в культуру і використовувати потім як такі селективні біопрепарати для того, щоб боротися з тими контамінантами, які складають велику проблему. Мікробна деструкція органічних, відновлення мікро- і макробіоти, зрозуміло, і інноваційні нестандартні підходи управління цими відходами. Ну, біологічний агрохімічний моніторинг, зрозуміло. Єдине, що я хотів би додати, що, можливо, дуже буде корисний момент, це генетичний аналіз мікробного ценозу тих територій, які не вражені, створення генетичних профілів і моделювання і відновлення цього коктейлю мікробіоти, який був вражений, вбитий із цими штучно створеними коктейлями для того, щоб відновити мікробіоценоз цих територій. Натуралізація вже говорили сьогодні, фіторемедіація також відома штука, інноваційні нестандартні підходи. Я думаю, що нас чекає дуже серйозна робота по вертикальному сільському господарству, тому що величезна кількість територій сільськогосподарських, зрозуміло, ближчим часом введена в сільськогосподарський оборот не буде. А то, яке буде намагатись привести, ми самі собі будемо створювати проблеми по ризику того, що нас будуть постійно гальмувати, дисконтувати нашу продукцію за рахунок там якихось залишків, які будуть знаходити все нові, нові, нові. Тому виведення цих територій на якийсь період часу, їх відновлення і інсталяція систем вертикального сільського господарства, вона дасть можливість нам, ну, цей баланс зберегти. Зелені енергетичні технології, зрозуміло, біогаз, індустріальна ентомологія, використання водорослей для росту. Я закінчу буквально ще 2 хвилини. Значить, я хотів би звернути вашу увагу на оці технології, які представлені. І от на оцей от слайд. Одна із запропонованих наших схем зелених технологій. Біомаса, яка вирощується як фіторемедіація на забруднених територіях, чудово. Ми знайшли, підібрали рослини, наприклад, але питання, що робити з цією зеленою масою? Ми пропонуємо цю зелену масу, і у нас є технології на сьогоднішній день, як Згенерувати біогаз з цих органічних рештків, потім пустити його на ентомологію, пустити на комах, личинки яких переїдять, доїдять і витягнуть звідти чисту воду, получити зоокомпост, який повернути назад на це поле. От. Ну і отримати ще ряд технічних культур чи продуктів, таких як біомаса личинок, з них можна отримати жир на біодизель, протеїн, який можна знову ж таки пустити назад в генерацію біогазу. От. Ну і наш досвід і результати, те, що ми на сьогоднішній день маємо. От. І наші пропозиції. Це розробка технології по синтезу біогазу і генерації зеленої енергії під конкретні задачі господарства. Це технології культивації личинок комах для виробництва кормового білку, жиру і зоокомпостів, технології по прискореній трансформації органічних відходів і виробництво і постановка стандартизованих за європейськими нормами кормів для вирощування личинок комах. Дякую вам за увагу і слава Україні!